Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Шо, Васю, пив антибіотик? Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell UA. lifecell. Вільно мобільно. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
А Томка з роботи спускалась сходами, не так стала і ногу зламала. Сходи теж користуюсь. Мабуть, кістки геть крихкі. Я наступна. А Ната з роботи.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати. Ми он з чоловіком дізнались, що через брак кальцію та вітаміну Д3 кістки у старшому віці можуть тріскатися і ламатись. Тому приймаємо кальцій Д3 Нікомед раз на день у жувальній формі різних смаків.
Кальцій Д3 Нікомед. Міцність ваших кісток.
Коли в сім'ї ГРВІ або грип. Окей, пошук, що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, соплеветерин. Скоротити шлях.
Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Ой.
Скрутила спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця, як в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Ми чекаємо на грудень.
Ми не боїмося зими та морозів.
Ми нічого не боїмося.
Ми вже майже рік, як нічого не боїмося.
Ми чекаємо на грудень і на нашу нову зустріч.
Нові концерти Дизель-шоу.
Допомагайте Дизелю збирати гроші на потреби ЗСУ.
Працюємо, допомагаємо, рятуємо і віримо в нашу скору перемогу.
Вдаримо гумором та сміхом по ворогу.
2 та 3 грудня. Приходьте на концерти Дизель-шоу.
Ворог б'є, ми не здаємося. Ворог руйнує, ми відновлюємо. Ворог хоче нас заморозити, ми ще більше гуртуємося. Сьогодні кожен збережений кіловат підтримує нашу інфраструктуру, а значить, зміцнює наш захист. Заощаджуємо енергію, захищаємо Україну.
Повернули Херсон, повернемо і чемпіонат. Космолот перемагають сильні духом.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Повернули Херсон, повернемо і чемпіонат. Космолот перемагають сильні духом.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр. Це наше українське.
У суботу.
Мы находимся в центре Киева, это Печерский район.
Італіано ресторано проблема. У чому ваша головна проблема? Ножах. У суботу о 10 ранку на новому каналі.
Коли хочеться чисто. Вічно можна дивитися на три речі.
Це будинок мого дитинства.
Як заливає Вася.
Учись, шмаркач.
Страсті по-селянськи тривають. Будиночок на щастя. Три улюблені сезони та прем'єрні серії з понеділка по четвер о 19 на новому каналі. З 5 грудня.
Боже, це що, ракета?
Напевно. Цю маршрутку не злякають жодні снаряди.
Костюмчики, вони вціліли!
Збираємось у нову подорож. Ле Маршрутка. Прем'єра нового сезону з 5 грудня о 20 на новому каналі. Увага! З 7 до 9 та з 17 до 22 вимкни всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.